Доброго дня, шановні колеги. Засідання Етичної ради оголошується розпочатим. Проводиться аудіо і відеофіксація та трансляція засідання. В засіданні Етичної ради беруть участь усі шість членів Етичної ради дистанційно в режимі відеоконференції. Пропоную затвердити наступний порядок денний на сьогодні. Повідомлення Ради суддів України про необхідність проведення нового конкурсу. Один пункт у нас в порядку денному. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі, всі за. Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду даного порядку денного. Питання про повідомлення Ради суддів України про необхідність проведення нового конкурсу. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради вимикається аудіо і відеофіксація засідання.
Етична рада ухвалила наступне рішення. Етична рада у складі голови Етичної ради Кишакевича, заступника голови Етичної ради сера Ентоні Хупера, членів ради Перлін, Северина, Трясуна, Пітера Шенка дистанційно в режимі відеоконференції, діючи відповідно до закону України про Вищу раду правосуддя, регламенту Етичної ради, затвердженого рішенням Етичної ради від першого дванадцятого двадцять першого номер один, від дев'ятого дванадцятого двадцять першого номер чотири і змінами, внесеними рішенням Етичної ради, встановили секретаріатом Вищої ради правосуддя першого липня та сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було оприлюднено на офіційному веб-сайті оголошення про початок прийому документів для участі у конкурсі на дві посади членів Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Рішенням Етичної ради номер чотири від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року після проведення оцінювання відповідності кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя критеріям професійної етики та доброчесності затверджено список кандидатів, рекомендованих для призначення з'їздом суддів України на посаду члена Вищої ради правосуддя. Так, Етичною радою рекомендовано двох кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя. Згідно з частиною чотирнадцятою статті дев'ять зі значком один Закону України про Вищу раду правосуддя, Етична рада проводить відбір кандидатів на посади члена Вищої ради правосуддя у два етапи. Перший – проведення відбору кандидатів за результатами розгляду поданих кандидатами документів, результатів спеціальної перевірки і відповідної інформації з відкритих джерел та формування списку кандидатів, допущених до співбесіди. Друге – проведення співбесіди з відібраними кандидатами та визначення списку кандидатів для рекомендацій органам, що обирають, призначають членів Вищої ради правосуддя. Такий список має містити кількість кандидатур, яка щонайменше вдвічі перевищує кількість вакантних посад членів Вищої ради правосуддя.
Відповідно до частини п'ятнадцятої статті дев'ять зі значком один Закону України про Вищу раду правосуддя, якщо кількість відібраних Етичною радою кандидатів, які відповідають критеріям професійної етики та доброчесності на заняття посади члена Вищої ради правосуддя, є меншою за кількість кандидатів, передбачену частиною чотирнадцятої цієї статті, Етична рада повідомляє суб'єкта призначення обрання про необхідність проведення нового конкурсу. Оскільки кількість кандидатів, відібраних Етичною радою, не перевищує щонайменше вдвічі кількість вакантних посад членів Вищої ради правосуддя, Етична рада повідомляє Раду суддів України про необхідність проведення нового конкурсу. Керуючись частиною п'ятнадцятої статті дев'ять прим. Закону України про Вищу раду правосуддя та пунктами три два Регламенту, Етична рада ухвалила повідомити Раду суддів України про необхідність проведення нового конкурсу. Засідання Етичної ради, рішення Етичної ради буде оприлюднено на офіційному веб-порталі Судова влада України. Таким чином, засідання Етичної ради оголошується закритим. До побачення.